Привіт! Мене звати Роман. Я представляю житлову компанію «Альянс». На сьогоднішній день ми часто стикаємося з запитанням купівлі нерухомості під інвестицію. Цьому сприяє декілька важливих факторів. По-перше, це безпека, адже Прикарпаття є віддаленою частиною від лінії фронту. Другий – Івано-Франківськ є центром внутрішнього туризму. Третій фактор – це найнижчі ціни серед інших міст України. Давайте розглянемо, які є види інвестування в нерухомість. Перші інвестують в проекти на фундаменті, які мають перевагу у виборі найбільш ліквідних варіантів та топових поверхів. Тут відкривається широке коло вигідних об'єктів з найкращими характеристиками, такими як видові властивості, розташування або планування приміщень. До ризиків такого інвестування можна віднести: це ненадійна будівельна компанія та ймовірність, що поруч з локацією почнеться будівництво конкурентів за більш цікавою ціною. Непрофесійний або недостатній аналіз може призвести до придбання недооцінених або неякісних об'єктів, які можуть не мати відповідної рентабельності та потенціалу для подальшого зростання вартості. Другий тип інвесторів вкладають кошти перед здачею в експлуатацію. Різниця між об'єктом зданим та об'єктом на стадії здачі може коливатись біля 5 тисяч доларів. Ризики, до яких можна віднести, це велика конкуренція серед інших інвесторів, які придбали нерухомість на стадії котловану та можуть демпінгувати ціною. Ми знаємо всі деталі про те, як правильно розміщувати капітал в нерухомість, максимізуючи потенційний прибуток в декілька разів. От ми перейшли до третього типу інвестування, які купляють вже готові та здані об'єкти, виконують ремонти і продають. Після повномасштабного вторгнення вкладники більше зацікавлені вже на готові проєкти з ремонтами. Виконання ремонтних робіт може підвищити вартість нерухомості та зробити його більш привабливим для покупця, що відповідає вимогам ринку. Серед ризиків – неякісне виконання ремонтних робіт, прорахування в бюджеті або непопадання в потреби ринку. Наша агенція нерухомості має всю необхідну експертну інформацію, аналітику ринку та знання на протязі років, як правильно і розумно розміщувати кошти в нерухомість, дозволяючи вам заробляти на своїх інвестиціях. Вдячний клієнт – найцінніша наша нагорода, тому що він завжди повертається.